Ой.
Привіт, підписники. Почепили ошейник на кота, а він виявився сусідський. А Гануся вже за ним ганяється, хоче його погладити.
Зараз він через паркан і побіжить. А ну й вставай, вставай. Бережно, там малинка колюча, щоб ручки не подерла.
Скажи привіт, привіт! Привіт котам! І привіт людям.
Що, Мурчик? Що, Гануся хоче собі на ручки котика?
Дертися може.
Є киця, Ганусь? Яка ти рада?
Треться об мої штани. Ла. О, дереться. Дереться, мій аж рукавичку подере.
Таке він робив, той котик. Розкажи нам ще про своє око. Розкажеш?
Не розкаже.
Ну, розкажи.
Ну да.
Якраз його так гарно видно.
Кого? Око?
Око твоє, ну да. Підписникам цікаво, розкажи, поділися.
О, око.
Особистим.
Підписника, така історія: вдарила око об тарзанку. З-під ноги вискользнула тарзанка. І дала в око.
І що? І як ти це пережила?
Просто.
Плакала?
Трошки.
Трошки сильно?
Так, трошки досить.
То це вже скільки днів пройшло?
Два, напевно.
І яку ти хочеш дати рекомендацію підписникам, бо бачу, <laughs> щось ти не дотримуєшся. Далі до гілок тебе тягне, да, Арінка?
Обережно гратися біля тарзана.
Бо що може бути? Ліхтарик під оком?
Да. <laughs> Вона вже йому морду гладить. Ой, котик, котик,
Мурчик, той що Ласочка. Ми його назвали Ласочка, а він насправді виявився Мурчиком.
ку-ку.
Мурчик той що Ласочка. Мене тебе ще не замучили. Поставте його їсти.
Ну їж, їж. Ой, їж, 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 їж.
Ганусь, не можна брати руками. У нашій сім'ї діти не беруть руками. Голими. Бач, Аріна в рукавицях. А ти що, не з нашої сім'ї чи що, Гануся? Відпусти, дайте йому поїсти. Ай, котик собі вершки, вершки їсть, да? Вершки їсть. Ганусь, він їсть, Ганусь.
Вершки з маслом. Без масла. Я жартую. Хоче його взяти на руки.
Ганусь, він сильно завеликий для тебе, тобі не здається? Ой, як облизався.
Пояснення. Якщо хтось доторкнеться до його носа, він може відкрити рота і куснути палець. Бо я вже таке один раз пробувала.
Дівчата, що ж ви за ним ганяєте з тою тарілкою? Що ти? Чудо ти котяче таке красиве. Ходиш за котиком?
Пішли на дорогу. Кота випускати.
Ганусічка, подобається такий котик тобі, да, донь? Ой, який же ж він чудовий. Гуляти поведемо його, поведемо гуляти. А він йому тут зручно, дивися, він собі приліг. Ну що ти, красунчик?
Не знаю.
Ти красунчик?
Може, вона хоче, щоб... Я погладжу.
Ой, він, дивися, примостився.
Не мучай кота, Руся.
Все, побіг. Ну вас, каже, дівки. <laughs> Пішов я. Поїв. Аночка, ти за котом? За котом, да?
Пропав наш кот.
Пішов, пішов котик. Та налякали ми його.